Всім привіт! У цьому відео голлівудський актор Міккі Рурк вигадав новий спосіб допомогти Україні завдяки Валерію Залужному. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, відомий актор та сценарист Міккі Рурк раніше вже підтримував Україну, закликавши своїх шанувальників взяти участь у зборі на $1 мільйон на своїй сторінці в Інстаграм у підтримку херсонців, які постраждали від окупантів. А нещодавно анонсував в Інстаграм про благодійний розіграш, на якому планує подарувати прапор України з автографом колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Рурк навіть для прозорості опублікував відео, на якому Залужний ставить особисто свій підпис на прапорі та дякує за підтримку. Актор та благодійна організація написала про лот таке. Розіграш унікального прапора. Приєднуйтесь зараз. Ми отримали надзвичайний подарунок. Прапор з підписом екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, присвячений непохитній підтримці Міккі. Цей прапор символізує надію та незламний дух єдності, який допоможе зібрати гроші для української армії. Також зазначений опис для отримання унікального подарунку, а саме такі умови: задонатити мінімум $25, поділитися цим відео, позначивши сторінку організації, і відправити скріншот зі своїм донатом особисті повідомлення. Розіграш триватиме до 8 березня, а вже 10 березня оберуть переможця та майбутнього володаря українського прапора. Шановні глядачі, а як вам така вигадка від Міккі Рурка підтримати такий спосіб Україну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що Міккі Рурк з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Він народився 1952 року в США. Спочатку займався боксерською діяльністю, проте потім вирішив спробувати себе в кіно. Він став відомим за фільмами «Жорсткі ігри», «Залізна людина 2» та іншими кінороботами. Рурк також був номінований на «Оскар» за найкращу чоловічу роль у фільмі «Боротьба». Дякую, що подивилися випуск до кінця. До зустрічі в наступних випусках.